Так, що ж, всім привіт, народ, з вас підписка та вподобайка. Ми продовжуємо грати в Age of History 2 без модів за Чилі з метою захоплення усієї прибережної зони. І ви тут можете помітити, що трохи не відрізняється. Вимкнуло світло, все вилетіло, я переключився на зарядну станцію, знову працюю, але запис полетів. І, коротше, я просто перекажу, я тут все підбудував. Типу, ферми, де треба, підбудував, доасимілювався, армію 94 тисячі підготував, 91 тисячу підготував армії. Так, і зараз швидко зберу гроші, щоб в мене були в запас десь до інфляції. І розставлю свою армію по кордону з Аргентиною. Опа, ось і інфляція. Третю частину я відправлю сюди. Половину я відправлю ось сюди, тому що з цієї провінції буде доступ до основних провінцій Аргентини. А вас 30 тисяч сюди. І зараз буду розставляти. Так, тут внизу по 3 тисячі на провінцію буде, що вже достатньо. Тут зверху по 4 тисячі, чого може бути недостатньо. Все. Ми повністю встали по кордону, бюджет трохи в мінус виходить. І це те, що нам треба. Аргентина. Оголосити війну, оголосити. Не буду затягувати. Так, тут 30 тисяч, а вже ж одразу атакує. Тут взагалом ми йдемо вперед. Так, чи зможу я прям по всьому фронту проатакувати? Ні, не зможу. У нас очків не вистачає, очків руху, щоб прям по всьому атакувати. Головне, що я атакую в бік їх найкращих провінцій. В бік найкращих провінцій. Так, вони мені дуже зробили неприємно. Ось тут. Але взагалом я живий. Прекрасно. Так, вперед. Другу частину сюди. Третю частину сюди. Половину сюди. І чому я в столиці не атакую? Тому що є величезний шанс, що в них в столиці є війська. І є величезний шанс, що ця кількість військ велика. Так, є, продовжую атакувати. Прекрасно. Аргентина, я тільки 10% тебе захопив. Продовжую. Ой, прекрасно. Сюди, сюди, сюди. І зі столиці вони не атакували, що мене хвилює. У них або нема військ в столиці, або їх дуже багато, я зараз самовб'юсь об них. Але весь кайф в тому, що я тут вже забираю їх якісні провінції більш-менш. Типу я 33% їх провінцій захопив, вважається. Вважається, що 33%. Але в столицю я поки що не поспішаю атакувати. Краще оточити столицю. Ось так. Вперед. Є. О, вони вийшли зі столиці, все. Тепер можна і атакувати в столицю. Є. Тут, до речі, ми їх повністю перекрили. Що прекрасно. Так, в столицю теоретично можна ось так в їх столицю проатакувати. Зараз. Ага, їх більшість військ ось тут знаходиться. Скоріш за все, там прям основа їх військ. Давайте тут проатакую, як зможу. Окей, продовжуємо. Дивимось. Так, вони самовбились. Ой, як не дуже боляче. Так, вони тут розбили фактично всі мої війська.
які я готував конкретно для цього наступу. Але це не прям проблема, бо я тут як мінімум ще 4000 можу викликати. І тут, на щастя, я дуже хорошо, дуже якісно атакував, що в мене тепер тут сконцентровані війська, які здатні зупинити ворога. Так є. І вони чисто ось тут є, в цих двох провінціях, які ми фактично вже оточили. Так, вони там майже самовбились. Все, можна добивати їх. Ой, після Аргентини у нас буде Бразилія. Ой, неприємно. Я цього не очікував. Треба буде їх оточувати зараз. Це неприємно. Те, що вони сюди пробились. Давай 3000 сюди, 5000 спробуйте проатакувати їх. Навряд чи впораємось. Хоча я не пам'ятаю, скільки. А, 5000 їх. Все, там тепер 500 просто. Тепер ми зможемо їх закрити. Ось так, розійшовшись. З іншого боку те ж саме робимо. Так, Аргентина, скажи, що в тебе три провінції, все. Так. Робіть що завгодно. Я вас тут закрив. Є. Фу, вау. Є, ми розібралися з Аргентиною. Мирна угода. Але об'єктивно це було дуже складно. Це було прям дуже складно. Але забираю весь берег. Все інше не беремо, хоча в них тут є дуже якісні провінції. Прекрасні якісні провінції. Військові репарації і максимальне перемир'я. Якщо зараз Бразилія візьме і захопить Аргентину, це буде найгірше, що може, ну, найгірше з можливого. А Бразилія на когось та нападе. Так, намагаюся зібрати війська. І я не в рази більший за Бразилію. Так, в будь-якому випадку зараз будемо відпочивати, поки асимільовуємось. Давайте ось так, щоб в мене гроші в нуль виходили. 60% на товари. І все на асиміляцію. 36 тисяч лишили, 35. Вони 2/3 моєї армії вбили. Це дуже непогано. Так, 3000 плюс. Давайте 65%. На товари тут шукаємо якісні провінції. Це ти. І ось ти, дві якісні провінції. Але вони все одно ні до Сантьяго, ні тим більше Ліми не дотягують. Якісні провінції, максимально якісні, тільки Сантьяго і Ліма лишились. 70% на товари. І чекаю першої асиміляції. Закінчення першої асиміляції, потім закінчення другої, і потім виклик. Так, все на повторних асиміляціях. Також я хочу фестиваль в Буенос-Айрес провести. В Лімі також. Ой, як в мене все погано. Передавайте трохи фестивалів. Ну, я тут взагалі податки приберу. 75% на товари. А доасимільовую, покращу настрій. Я сподіваюсь, до сотки. За 50 кроків я... Хоча навряд чи я зможу за 50 кроків до сотки покращити всім. Але подивимось. Чекаю закінчення асиміляції. Є. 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 По-перше, у нас 2,5 мільйона населення, по-друге, 99% середнє щастя. Найгірше щастя у нас 89% в Буенос-Айрес, 89% мінімум. Це вже непогано. Так, також я поки чекав закінчення асиміляції, у нас як мінімум качнулася Ліма. О, ой, Сантьяго качнулась. І в нас доступний новий рівень майстерні і ферми. Ой, 11 тисяч. На.
Так, це Сантьяго і. Ну і вибачаю, що відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати, що ви можете перейти по посиланню в описі і придбати мою гру «Симулятор України». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію, а якщо у вас нема можливості її придбати, просто додайте до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Так, вибачаюсь, мене зараз відволікли від запису, я зараз на чому ми зупинились? На тому, що ми доасимілювались. Дивіться, ми доасимілювались, в нас населення більше за бразильське, в нас економіка більше за бразильське. О, так, тебе я докачав, і зараз Лімой треба займатися. Є. Є. І підготувати війська на Бразилію. 1,8 мільйон населення. У нас ще технології більше. Ну, в усьому більше. <laughs> Перше місце по світі. Враховуючи те, що ми тільки прибережні провінції маємо собі. Так, якщо дивитись на Бразилію, і на твоє населення бразильське. А, о. По-перше, є Болівія, по-друге. Угу. Окей. Так, в Сантьяго не викликаю. Ми мали б відновити населення за цей час. Так, 10 тисяч сюди і поїхали. Так, дивіться, я на всі гроші викликав, але в мене зараз буде всього. Бразилія, в тебе населення 180 тисяч, в мене армія всього 151 тисяча. Насправді кажучи, теоретично цього може бути вистачити. Може бути вистачити, ага, може вистачити. Давайте зараз зберу всіх в Сантьяго і буду розподіляти. Так, є. Треба зараз подумати, як ми будемо розподіляти свою армію. Ще раз, перевірка твого населення. Мені здається, третю частину сюди. І далі сюди по половині. Все прекрасно. Окей, я зрозумів. О, ні. Він з Перу воює. А, третю частину сюди. Перу, я сподіваюся, ти достатньо його потріпаєш. Половину сюди і половину розподілити сюди. Блін, якщо б. А, я гроші Перу в мене недостатньо дати. Ну, а я виходжу в мінус. Це насправді кажучи, хорошо. Блін, якщо б не Перу, в нас тут менший би кордон був. Та й в Бразилії б менше провінцій було б. Окей, доведеться по 3000 тут ставити. Так, є. Встали. Ми встали по кордону з Бразилією. Тут стоїмо, тут стоїмо, іншого кордону нема. Оголосити. Вперед, Бразилія. Якраз ти трохи, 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 трохи виснажений після війни з Перу. Тут не атакуємо. Хоча ні, тут атакуємо також. Окей, вперед. Дивимось. Перша провінція є, перша провінція є. Ось тут може бути складнощі, тому що вони воювали з Перу, і в них можуть бути просто війська. А, нема. Так, але вже ж атакуємо в першу чергу вздовж моря. Я, до речі, 12% їх провінцій захопив зараз за перший крок. А я вже ж не вистачає, щоб прямо по усім провінціям пройтись. Жах, зараз чим ширше кордон, тим складніше буде йти вперед. Не люблю воювати з Бразилією і їй подібним. А, угу.
Ось тут нас можуть зупинити. Теоретично. Вперед дивимось. Поки що взагалі жодного супротиву щось. Це лякає. І сильно лякає. Можливо, у них десь дуже сильно сконцентрована велика армія. Так, вперед продовжуємо. 28% їх провінції захопили, враховуючи те, що я навіть до Ріо-де-Жанейро не дійшов. Так, Бразилія, не лякай мене, де твої війська? Вони в якийсь момент просто візьмуть і розіб'ють нас, скоріш за все. І зроблять десь в максимально неприємному місці, коли я розширю кордон, і в мене розтягнуті будуть війська. Він ось тут вже є якісна провінція, в якій може бути війська. Ой, так, продовжуємо. Є. Йдемо красиво. Знову ж мене дуже лякає те, що я не зустрічаю спротиву. Але теоретично можливо, що заради війни з Парагвай, ось Перу, вони набрали кредитів і зараз просто в мінусі через те, що виплачують їх. А армію вони свою просто розформували, щоб виплатити кредит. Теоретично це можливо. Але ми не знаємо, чи є в них якась велика армія десь. Тому що є шанс того, що в них просто десь величезна армія є, яка потім зробить мені проблеми. Якщо вона і буде, то десь тут. Але це дивно, що я її ще не зустрів. Так, я тут вже витісняю їх на північ повністю. Я об'єднаюсь зараз ось тут. І йдемо далі на південь, на більш якісні провінції. Вперед. Ну не лякайте мене. Де? Де ваші війська, серйозно? По-перше, Бразилія, це буде обідно, що я викликав таку велику армію і не зустріну супротиву. Так, по-друге, я прибираю по 5% від усюди. Я не хочу в мінус уходити. Я так навіть в маленький плюс буду йти. А, блін, я ось сюди відправив і забув про цей фронт. Що тут відправити треба? Це найбільш пріоритетний фронт за усі інші. Окей, поки що так. Вперед. Мене справді лякає те, що я не зустрічаю спротиву. У, 13 тисяч. Знайшов. І все. І то я вже їх розбив, ці 13 тисяч. Так, небезпечно. Так. Насправді кажучи, в пріоритеті б зараз закрито ось тут. І вперед спускаємо війська. Ну, вони мене вже ніяк не переможуть, чесно кажучи. Так, це одна з їх найкращих провінцій зараз заберу. Столиця Парагвая. Ну і спробую трохи пройтись. Можливо, вони зараз зможуть почати викликати і створювати мені проблеми. Вперед. Так, тут я доб'ю їх. Я фух. Я столицю Парагвая забрав, а це величезна економіка. 9 тисяч там було. Що з вами не так, бразильці? Блін, тут ще є армія, сюди не атакую. Ось в цю провінцію. Так, 9 тисяч у Ріо-де-Жанейро. Я, напевно, знаю, що вони зробили, чому я тільки зараз зустрів війська. Вони воювали з Перу. І після того, як вони повоювали з Перу, замість того, щоб зупиняти мене, вони вирішили піти сюди і зупиняти вже тут, в цей бік йти. Тобто зараз, скоріш за все, я буду зустрічати все більше і більше їх військ. Не скоріш за все, так і буде. Бо вони замість того, щоб сражатись тут, пішли сюди на південь. Щоб зупиняти мене на півдні. Так. Поступово потрохи стискаємо їх. Прекрасно. Все. Тепер ми вирівнялися, це у нас єдиний фронт. Ну окей, давайте прям сильно розподіляємо вже наші війська. Але я боюсь зробити дирки в фронті. Так, вперед. Продовжуємо стискатись. Ну, але на диво мене не зупиняють. Так, продовжуємо.
Так, я зараз дуже сильно у них заберу дуже велику кількість провінцій. Все, Бразилію забрав. Бразилію забрав. Вперед. Пришвидшуємось, а то це відео затягується для мене як на запис. Особливо ще через те, що відключили світло. Добиваємо. Все. Є, так багато провінцій захопили для того, щоб просто весь берег забрати. А знаєте що? А весь берег я заберу вже тільки в наступному відео. Так цікавіше буде. Наступне відео почнеться з того, що ми заберемо весь берег Бразилії. Поки що дякую вам всім за перегляд, а особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо у когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!